Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик і це новий випуск програми «Наші їбашать». Сьогодні ми вам розкажемо про тих, хто зберігає наше небо над Сумською областю, а точніше про ловців шахедів.
Тренування мобільної групи по готовності 1. Виконання цієї готовності. Це все проводиться на час, на правильність, на знання кожного бійця своєї праці в розрахунку. На це лічені хвилини, а навіть лічені добуваємо, що це виконується за лічені секунди. Є керівник групи, він відповідає за дію його підрозділу, а мобільна група, як ви бачите, це на мобільному транспорті. От, вона повинна висунутися на точку, яку вказує керівник, згідно получених вказівок від керівництва, виставити напрямок, небезпечний напрямок, звідки йде противник, і привести в готовність свою зброю.
Зараз ви покажете один з елементів цього тренування, так?
Так, висування групи і розгортання в готовність номер 1. Група Дельта. Ціль низьколетяща з Росії в сторону Сум. Готовність 1. У мирному житті, то есть я інструктор по високоточній і практичній стрільбі. Тому спочатку я прийшов вбивати кацапню, яка до нас прийшла, тому що за мною місто, за мною моя сім'я, то есть за мною все те, що я люблю, з чим я виріс. Ми з самого початку були мобільними групами. Ми виїжджали працювати на джипах, на транспорту, на своєму власному, і виконували завдання як більш диверсанти.
І так воно і залишилось, що ми оцими чотирма екіпажами постійно виконували роботу. І коли прийшов наказ захищати інфраструктуру міста, батальйон вирішив, що краще нас нікому. Ми приїхали в чисте поле, самі все організувалися. Ми навчаємось постійно. Я навчаюсь і навчаю своїх бійців. Тому у нас є результати. Ми знищуємо все, що літає в сторону міста, в своєму секторі.
У вас вже є якась кількість, скільки ви збили?
Так, є, за це є державні нагороди. 4 шахіди, ну, декілька розвідників, тобто їх вже не рахують, тому що це дуже важлива ціль, але вони падають не завжди поруч. Вони тікають навіть в Росію. Його важко вразити зі стрілецької зброї, але після враження він робить протизенітний маневр і уходить до себе, тобто, тому що він коштує дорого. Ну, падають, падають, падають вони. Ми аналізуємо їх проліт, де їх почули, де їх побачили, і виставляємось. І коли ти його бачиш вже, значить, це він в твоїй зоні ураження. Тобто, і ти повинен моментально, тобто, прийняти рішення, тобто, з якої зброї можна уражувати, щоб не нанести шкоди, <clears throat> не перебити лінії ЛЕП. А щоб, ну, це ж теж шкода, тобто, а зброя потужна. Тобто, ось. І ми їх бачимо в світлі прожекторів. Вони, ну, зазвичай вночі зараз літають. І вони йдуть дуже хитро, тобто, і вони йдуть один над одним, вони розділяються. Тобто, вони... Тобі, ну, розвідка каже, що вони йдуть в одну сторону, тобто, потім вони хопа, розділилися. Тобто, а розвідка бачила одного, а їх там на самом ділі було 5. Да. Ну, чули одного. І коли я першого збивав, тільки я його збив, думаю, ну все. І тут опять зажужжало. Ось, шел второй. Он шел от него в полукілометрі, но його, ну, нам казали, що один іде.
Якась була за ваше чергування така наймасовіша атака шахедів? Скільки це там одночасно йшло?
Одночасно йшло 16 штук, мимо вони зайшли. А від наших позицій кілометр 600 ми змінилися, і тоді моя група вразила одного. А інших вразили інші групи, то да, ну це багато, 16. То
Наскільки важко от вразити шахед?
я не можу вам сказати, то наскільки це важко, то коли ти... <clears throat> Головне попасти куди нужно. Ось крайнього шахіда, да, получається, я попав йому в взрыватель. І він в воздухі розірвався просто на мілкі шматочки. Це фарт? Чи це що? Ось. А іноді ти в нього можеш влупити все, що у тебе є, попасти йому в крила, а він далі полетить. Тому що він зроблений, щоб летіти. То йому треба попасти в ту частину, яка виведе його з ладу. Чи підпалити його.
У вас після кожного чергування розбір там польотів відбувається?
Так. Ведуться журнали, то есть, постійно, то есть, і аналіз проходить щодня, щотижня, то есть, тижневі, мапа на мапу накладується, це калька. І, ну, таке. То есть, у нас, ну, ми працюємо як ПВО. Повноцінне ПВО.
Я учився на енергетик, магістра закрив. А так работаю бригадиром на заводі. Я спортсмен, стронгмен.
Розкажіть.
Занимав міста перві призові, другі, треті, різні. Постоянно до повномасштабної війни ми постійно катались по всій Україні, виступали. Вірастюка виступав, там стронгмени, Конюшок, Вірастюк там виступали. У Харкові, у Саші виступав. Тобто багато по країні катались.
Зараз немає можливості, да?
Як є така можливість, зразу те саме. Я з собою железяки тягаю. А там те саме на відосик є. Я дудера тягав на позиції, тренування собі встраював. Займаємося.
Я прийшов, був поваром, став кулеметником. Це МГ-1, хороша річ, поворотка. Зробив ручку з велосипеда, поїхав шпильовку до брата. Кусок велосипеда відрізали, зварили ручку. Щоб якраз складка хороша. Якраз коли обстрілюємо шахідів, безпілотників різних, удобно стоять, рукою держать. Стріляє точно.
Які особливості роботи саме по збиттю шахедів? Що потрібно вміти там чи...
Слухати, щоб слух хороший був, зор хороший був. Ти ж його чуєш, справа там нам на планшеті показує, откуда летить, що передає по рації. І з тої сторони по азимутах вичисляємо і обстрілюємо. Іноді ночі видно бувало, раніше вони світилися. Коли ми заступили, їх дуже багато тут, а глаз літало, світилося. Ми їх дуже багато обстрілювали.
Це розвідувальні?
Розвідувальні безпілотники.
Навчаються наші противники і дуже хорошо удосконалюють безпілотники свої. Ну, крайній раз безпілотники взагалі без звука наближалися. Можливо, із-за морозу. Що безшумні безпілотники ще й начиняють їх всякими шариками, да, при взриві, коли ми їх поцілюємо, щоб все одно нанести нам максимальний урон. Ну, ми їх теж на них учимося і теж свої справи вдосконалюємо. У нас вже дуже велике злагодження. Ми всі, якщо є команда «Арба», ми всі, весь підрозділ виїжджає на цю команду. І роззосереджуємося і виконуємо свою справу.
Мені кажеться, це більше навички людські. Якщо він не дуже високо, ну, 300, 400, 500 метрів, то можна і автоматом його збити, як показує практика. Головне влучити в нього і обстріляти як можна більше, тому що якщо в крило попасти, то воно пуля пройде насквозь і воно йому нічого не дасть. Треба в бойову частину, ну, тобто треба насипати багато патронів, щоб воно хоч 1, 2, 3, 5, ну, попаде. Пунктуальність должна бути, щоб приїхати вчасно на точку, откуда він залітає, розвернутися по-бистрому, ну, і стріляти влучно. Понімати, яка скорость, щоб взяти наперед, як засипати. Ну, то есть, отакі. Прошлий раз, коли ми стріляли по шахідах, я вистріляв 160 патронів. За цього міні-мін ФН.
Це багато чи мало?
Ну, це почти весь короб за кілька секунд.
Раніше я працював в державному підприємстві «Лісове господарство», працював я єгерем, захищав тварин від браконьєрів. За лісом сумую. У нас недавно проходили стрільби, і ми їздили в ті місця, де я працював, і як їхали, ну, дуже-дуже сумую за роботою.
У нас вся група, хто в нас є, це всі добровольці. Нас ніхто не ловив, нас туди не гнали. Ну, як ми свідомо взяли руки в зброю і, ну, з розумінням того, що, ну, країну треба захищати. Ну, ти захищаєш не тільки країну, ти захищаєш майбутнє, яке буде у тебе, у твоїх дітей. І, ну, я просто не розумію того, коли люди просто тікають. Ну, я можу зрозуміти, коли це тікають жінки і діти, так. А коли тікають чоловіки і вони кричать, що це не наша справа, ну, особисто я цього не розумію. Я думаю, що, ну, треба, щоб люди більше розуміли про те, що відбувається. Тому що, ну, чесно кажучи, з останніх подій, і так як іноді буває, що там приїжджаєш і бачиш, що там проходить в городі, там, тобто, ну, люди взагалі забули, що взагалі в нас йде війна, і вона ось тут поруч. Ну, нема цього розуміння. Тобто, в першу чергу, це навіть не в тому сказується, що там вони там тікають від мобілізації чи щось таке. Ну, коли дається сигнал повітряної тривоги, я вже давно не бачив, щоб хтось десь ішов в укриття. Так, у нас працює ППО, у нас працюють мобільні групи, але, ну, це в першу чергу їхня безпека, і вони самі її собі не хочуть забезпечувати. Тобто, ну, треба розуміння для перемоги того, що в нас відбувається, і що, ну, для цього треба якби робити всім, а не комусь там, не військовим, чи волонтерам, чи ще комусь.